Відповідь на питання отримання відстрочки від військового призову студентами. Проблемні питання. І так, адвокатським бюро надана юридична допомога студенту третього курсу, якому Центр комплектування та соціальної підтримки замість відстрочки від військового призову видав мобілізаційне розпорядження. І так, суть справи. Студент звернувся до Центру комплектування та соціальної підтримки з метою отримання відстрочки від військового призову. Він надав документи, що він дійсно є студентом, написав зразок заяви на отримання відстрочку, яка була в центрі комплектування, надав зазначені документи. Йому сказали, що для отримання відстрочки та розгляду його документів необхідно пройти військово-лікарську комісію. Пройшовши В Л К, його було визнано придатним до військової служби. І на питання, коли йому нададуть відстрочку від військового призову, Центр комплектування видав йому мобілізаційне розпорядження щодо відправки до військової частини. На питання, що ж з його заяву на отримання відстрочки, йому сказали, що вона загубилася при невстановлених обставинах і, скоріш за все, заяву він не надавав, а якщо і надавав, то документів був неповний перелік. І так, що було зроблено для захисту інтересів студента? Було проаналізовано матеріали, підготовлено письмову заяву на отримання відстрочки від військового призову, належним чином подано до центру комплектування. Також була підготовлена та подана скарга на довідку висновок В Л К щодо наявних порушенням процедури проходження військово-лікарської комісії. Була підготовлена скарга на протиправні дії центру комплектування щодо їх скасування та підготовлено позов до суду аналогічно щодо визнання протиправними дії центру комплектування. Отримавши зазначені документи, керівництво центру комплектування розібралося в зазначеній проблемній ситуації, знайшли документи зазначеного студента, заяву щодо надання відстрочки від військового призову, розглянули його заяву та прийняли абсолютно законне рішення щодо надання відстрочки від військового призову. Наприкінці публікації зразок зазначеної відстрочки. Тому, відповідно до норм чинного законодавства, можливо відстояти права та інтереси студентів, а саме стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію надають студентам право на отримання відстрочки від військового призову. Що ви думаєте з цього приводу? Виникали якісь проблемні питання при отриманні відстрочки чи інших таких дій? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.